Всім привіт, мої друзі! Сьогодні е, відео буде присвячене, як швидко можна стати гарнішою при мінімальній кількості косметики. Ми з вами знаємо про те, що іноді ми дуже спішимо, е, кудись треба бігти, і е, терміново ми маємо покращити свій зовнішній вигляд. А що означає покращити свій зовнішній вигляд? Це, напевно, очі виділити якось, губи підфарбувати, щоб обличчя стало яскравішим. І що, що ми повинні зробити? Звісно, що маємо якусь косметику. От, наприклад, я там збираюся, чи вже навіть кудись поїхала і розумію, що у мене зустріч десь має бути, чи то ділова зустріч, чи навіть з подругами зустрітися, там каву попити, морозиво поїсти, чи хтось позвонив і запрошує десь зустрітися, і ми розуміємо, що ми хочемо стати гарнішими. Ось про це сьогодні саме буде розмова, справжні моменти життя з вами. І для початку я хочу показати, який це мінімальний набір косметики зі свого досвіду, який у мене є мінімальний набір косметики, як я виходжу з цього стану. Ну, по-перше, що у нас в сумочці? З собою завжди є це дзеркальце. Так, ось у мене дзеркальце наразі, ось таке, наприклад. Так, і тут біля дзеркальця такий як футлярчик, тут у мене є тільки тіні і є отака кісточка. Сюди помістилася. Ну, таке можна покласти ще якийсь спонжик було, але на сьогодні ось є саме тільки отаке дзеркальце. Маємо тіні, там є іще ця паличка із спонжиком, якою ми також можемо скористатися. Але у мене ось в цьому наборчику дзеркальця і ще ось така невеличка кісточка є, тому що останнім часом все ж таки ми удосконалюємося, і справжні моменти життя також удосконалюються. І саме в косметичних засобах накупляла кісточок різних від маленької до великої. Зараз у мене, наприклад, немає ні великої, ні середньої, є ось тільки ось така невеличка кісточка, вона у мене в наборі кісточки продавалися з цим дзеркальцем. Ну, їх насправді більше кісточок тут є. Я зараз вам покажу, це просто ось так дзеркальце і е, кісточки. Але немає, наприклад, у нас іноді буває, що їдеш і дійсно Може, що покласти сюди помістилось. Це ось тіні і ось така кісточка. І, звісно, що у кишенці сумочки у нас іще є губна помада і є олівець. Все, більше в нас наразі на сьогодні нічого немає. Маємо ще ось отакий олівець і отаку губну помаду. Що будемо робити? Так, ми будемо наводити термінову красу. Як її цю красу навести? Ну, по-перше, я сказала, зеркальце є. Беремо дзеркальце. Перше, що хочеться виділити швиденько очі, так? Очі, беру тіні, беру ось цю кісточку і цією кісточкою буду набирати тіні. Набираю, набрала тіні. Мені треба це зробити все швидко. Я показала цей набір, як за цим самим таким мінімальним набором навести красоту. Наводимо красоту. Ось у нас є люстерко, і починаємо над собою працювати. Ну, перш за все, я говорю так, ось так мені треба очі, так? Очі. Беру я тіні і починаю. Я, наприклад, люблю, як виразно виділити очі, це саме виділяю очі ось отут. Так, беру перше і сюди наношу тіні. Як я наношу тіні, зараз покажу ось на цьому оці. Тобто, ну, наношу сюди ось таким, це мій такий прийом особистий, уже він багато років. Я нанесла тіні ось тільки отак, тільки сюди. І вже звідси я їх трішечки розтушую кісточкою. І я пішла сюди, так як мені треба зробити сюди трішечки, тому що трішечки ось ми бачимо, як воно нависає на, е, на око. І мені треба виділити. Бачите, це око я зробила. Тепер приступаю до цього ока так само. Я собі, я не знаю, як це назвати, ось оцей прийомчик ось такий роблю і розношу ось отак, розтушовую. Зараз я собі розтушую ось отак ближче, мені так видніше, ніж коли я дивлюся. Я розумію, що хочу, щоб ви бачили гарно, але я ось саме ось отак роблю. Тобто ми бачимо все, очі, більше просто в мене нічого немає, я нічого не можу зробити, так?
Брови. Після цього що ми звернемо увагу на брови, ми знаємо, що нам трішечки ось тут треба підняти. Ну, як у мене ось форма бров ось така. Я маю не по всім бровам, а сюди, тому що, не дивлячись на те, що волосся в мене біле, від народження в мене волосся чорне, брови чорні залишилися, а волосся пофарбоване в білий колір. Так. І ми сюди трішечки все я додала потрішечки. Зараз подивлюся ближче, щоб було однаково. Так. Нанесла сюди-сюди. Бачимо, це зробила. І е, все. Тіні е, спрацювали як? Вони спрацювали у мене як косметика. Чому я завжди у сумочці? У мене є такі, можна сказати, запасні тіні, вони ось такі маленькі, і їх завжди у мене лежить як запасний варіант в сумочці. Це ось такі тіні, це лежить обов'язково олівець, який нам знадобиться. Ми там поїли морозиво, щось з'їли і поз'їдали губну помаду, то олівець допоможе навіть без губної помади. Але завжди я ще маю з собою у сумочці і губну помаду. Останнім часом губну помаду ось такого кольору. Ось отакий колір губної помади у мене. Ось він. Він, чому саме такий колір губної помади? Тому що я вважаю, що ця губна помада на всі випадки життя. Чому на всі випадки життя? Зараз я вам покажу. Якщо у нас оця малесенька коробочка з тінями вже нам послужила, і ми зробили ось таку красу, мінімально нанесли на очі, так, і нанесли на очі і підмалювали брови, тому що брови, брови ніколи не можна робити, щоб вони були дуже темними, навіть якщо то брюнетки. І іноді я дивлюся на жінок і бачу ось оці такі темні-темні брови, і ну, мені здається, ці брови, вони навіть додають віку, вони не роблять якоїсь там дуже такої краси, а навпаки, під, вони грубість таку надають, і вік точно додається. Все, ми скористалися, ось оця кісточка малесенька, яка помістилася, ось оці тіні, все більше я це чіпати не буду, тому що я хочу е, зараз підмалювати очі, брови підмалювала, підмалювати м, саме, ну, губи. Зараз зроблю контур.
Так, контур я зробила. І чому оця губна помада? Зараз я поясню, чому саме ось такого кольору губна помада. Тому що я олівцем нанесла, я зараз трішечки губну помаду сюди нанесу на губи. Небагато. Але нема ні рум'ян, ні тонального крема, ні консилера, ні бронзера, нічого в мене з собою немає. Значить, у мене є оця губна помада, яка йде для губ і яку я беру так раз, зробила і зробила два. От так нанесла і так нанесла. Все, більше в мене ніяких кісточок, нічого з собою немає. Закрила вже губну помаду. І для цього у нас ось кісточка, це буде ось така. Так, це ми собі робимо рум'яна. Отак ми зробили собі рум'яна. Все. На цьому наші косметичні процедури закінчилися, і ми йдемо на зустріч з нашими однокласницями, однокурсницями, подругами, ким завгодно, але ми вже гарніші, ніж були до того, як використали ось оцей самий маленький мінімальний набір косметики, який я вам показала. Бажаю нам з вами завжди бути гарними, завжди бути доглянутими, не дивлячись на будь-яку кількість косметики. Я вас всіх обіймаю, я бажаю весни в душі і краси. І говорю вам до побачення, заходьте ще, буду ділитися іще з вами е, прийомами макіяжу і не тільки макіяжу. Е, до зустрічі!